Завершив роботу над ось таким одномісним ліжком для свого сина. Значить, його довжина для матрасу іменно цього спального місця метр дев'яносто довжина виходить і ширина на дев'яносто сантиметрів. Значить, тут буде ще матрас кластися. Орієнтовно висота буде його десять сантиметрів або дванадцять. І можна буде встановлювати на місце. Значить, сам каркас зроблений з дуба сороківки, товщиною сороківка. Ліжко оброблене маслом, дубова частина, а дошки, типа а-ля ламелі, зроблені з сосни. Ліжко вийшло досить міцне, надійне. Будемо випробовувати. Кого цікавить, можу щось похоже робити на замовлення. Всім добра!